Бабо, я пальця забила.
Ну, клопоти, заживе до свадьби.
Здавалося б, звичне слово «клопоти», тобто турботи, на півночі Чернігівщини має своє несловникове значення. Чули про таке?
Клопоти, ну нехай, дарма. От таке.
Ну й дарма, ну клопоти.
Клопоти, дарма його бери. Дарма його бери. Клопоти.
Бог з ним, кажуть же, йди, Бог з тобою. Клопоти з тобою. Тоже ходить таке.
Чим далі на південь області, тим далі переміщується й наголос, і клопоти стають клопотами.
Не клопоти, а клопоти. Це значить, а, нехай, це мені безразлічно. Це клопоти, а клопоти.
Пішов упав, ну дарма, ну клопоти.
А клопоти. Не буду робити. Клопоти.
Клопоти – це ваші слова. Це, ва- от вас.
Це ваша каруковщина ваша.
А у вас клопоти чи клопоти? Пишіть в коментарях.